Привіт усім! Знаєте це відчуття, коли складаєте речення німецькою і стоп, який тут відмінок? От сьогодні ми розберемо одну таку, на перший погляд, складну тему – дієслова, яким потрібні і давальний, і знахідний відмінки. Це, до речі, ключова ідея 45-ї лекції, і я покажу, що насправді все дуже логічно.
Якщо відповідь так, повірте, це абсолютно нормально. Це той момент, на якому зупиняються багато хто. Але не варто хвилюватися, бо сьогодні ми розкладемо все по поличках, і все стане на свої місця. Обіцяю, це простіше, ніж здається.
Так от, перш ніж ми пірнемо в нову тему, давайте швиденько, буквально в двох словах освіжимо основи. Це допоможе нам, знаєте, побудувати такий собі фундамент, щоб усе трималося купи.
Ми ж пам'ятаємо, так? Є дієслова, які працюють тільки зі знахідним відмінком, тобто з Akkusativ, наприклад, haben чи sehen, а є ті, що дружать тільки з давальним, з Dativ, скажімо, gehören або danken. Це наша відправна точка.
Супер! Основи пригадали. А тепер найцікавіше. Переходимо до дієслів, яким для повного щастя потрібні одразу два об'єкти. Уявляєте? І в давальному, і в знахідному відмінках одночасно.
Ось погляньте на них. Geben – давати, schenken – дарувати, schicken – надсилати, zeigen – показувати. Бачите спільну рису? Всі вони описують дію, яка спрямована на когось і стосується чогось. І це, власне, підводить нас до головного.
До головного питання. Окей, а як розібратися, який іменник іде в Dativ, а який в Akkusativ? Це ж справжня головоломка. Але, як виявиться, з дуже простою відгадкою.
І знаєте що? Існує одне простесеньке правило. Всього одне. І воно вирішує цю проблему раз і назавжди. Називаємо його золотим правилом, бо воно справді на вагу золота.
Отже, увага! Ось воно. Особа, тобто той, хто отримує дію, це завжди давальний відмінок, Dativ. А річ, тобто сам предмет, над яким відбувається дія, це завжди знахідний, Akkusativ. Все, простіше не буває. Комусь – Dativ, щось – Akkusativ.
А тепер дивіться, як це працює на класичному прикладі. Der Mann schenkt der Frau die Rose. Чоловік дарує жінці троянду. Давайте розберемо. Він дарує кому? Жінці. Der Frau. Це особа? Так, значить Dativ. А дарує він що? Троянду. Die Rose. Це річ? Так, значить Akkusativ. Бачите? Як по нотах.
Ну що, закріпимо? Давайте глянемо ще на кілька прикладів якраз із нашої 45-ї лекції. Подивимося, як це золоте правило працює в житті.
Ось перший. Der Sohn schickt dem Vater einen Brief. Син надсилає листа. Та сама логіка. Надсилає кому? Батькові. Dem Vater – це особа. Отже, Dativ. А надсилає що? Листа.
Einen Brief – це річ, отже, Akkusativ. Все сходиться.
Далі. Der Lehrer erklärt den Schülern die Aufgabe. Вчитель пояснює завдання. Кому? Учням, den Schülern. Це вже багато осіб, множина. Але це все одно особи, тому це Dativ. А що він пояснює? Завдання, die Aufgabe – це річ. Akkusativ. Правило працює як годинник, правда ж?
А ось тут трошки складніше, бо є прикметники. Але чи ламається наше правило? Ані трохи. Die Großmutter erzählt den kleinen Kindern eine Geschichte. Бабуся розповідає історію кому? Маленьким дітям, den kleinen Kindern. Все одно це особи, тому Dativ. А розповідає що? Історію, eine Geschichte. Це річ, отже, Akkusativ. Логіка залізна.
І давайте ще один для повного закріплення. Der Kellner bringt dem Gast die Speisekarte. Офіціант приносить меню. Кому? Гостю, dem Gast. Особа – Dativ. Що – меню, die Speisekarte. Річ – Akkusativ. Ну що, тепер зрозуміло? Це правило справді надійний помічник.
От бачите, навіть те, що на перший погляд здається складним у німецькій граматиці, насправді можна розкласти на дуже прості логічні кроки. І якщо такий підхід, такий структурований розбір до вподоби,
то, можливо, варто познайомитися ближче з нашою швейцарською онлайн-школою Mystore Zoki. Ми якраз і працюємо за принципом, що мова – це система, а не хаос. І ми пропонуємо як групові онлайн-курси наживо, так і, звичайно ж, індивідуальні заняття.
У нас кожен може навчатися системно і у комфортному темпі, щоб досягати реальних результатів.
Отже, головний висновок. Коли маєте справу з дієсловами, що вимагають двох об'єктів, просто пам'ятайте золоте правило – особа отримує Dativ, а річ – Akkusativ. І все. Сподіваюся, цей розбір був корисним. А якщо хочете продовжити навчання з нами, телефонуйте для запису чи консультації. +41 76 325 90 55. Успіхів у навчанні!